Є проблема щітки і палиці. Ось є така щітка, щоб мити автомобіль. Автомобіль любить чистоту. От його мить треба щіткою. Щітка й палиця. Завжди палиця спадає із щітки. І такі розумні, як я, часто стараються щось підмотати. Ізоленту. Найперше, що приходить, це ізолента. Ізолента розтоптується, пересихає, падає і нічого з цього не виходить. Так от, я оцю щітку причепив, і мені здається, на віки. Просто згадав старий дідівський метод. Ось вона пакля. А, дідівська пакля. Пакля не боїться нічого. Її приміняють у сантехніці. От беремо її і традиційно, як нас вчили колись, робимо ось таку. І по напрямку закручування накручуємо паклю. Вона не боїться нічого. Ні води. Ось. Ось отак. І просто беремо щітку, накручуємо вже разом з паклею. Пакля робить усадку скільки, скільки автоматично регулюється. О! О! Ну, ось і все.